Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, це одним пальчиком, а вже будете знати більше і бачити далі. Тим більше, якщо з нами професійні експерти, військово-політичний оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Я не даремно притиснув таке слово «професійні», бо тут он яка історія. Я от подивився, що речник повітряних сил Збройних сил України, пан Ігнат так і сказав, каже, нічого дивитися горе експертів, які ото клікбейт роблять, там накручують перегляди, а там як не тикнеш, то якийсь Жданов, Арестович чи Світан. І я так собі подумав, треба вас питатися, як от порадити людям, які факультативно проживають інформацію військову, як їм відрізнити, як то кажуть, експерта від Арестовича?
Ну, я у цьому не можу нічого порадити. Я виключно даю ту інформацію, яку аналізую самостійно, усі мої висновки, вони самостійні. А от яка це інформація, наскільки вона корисна, це вже не мені робити. А ось такі висновки, якось характеризувати, професійний є чи не професійний в своїй справі. Все залежить саме від того, хто як відноситься. У кожного, скажімо так, у кожного своя особиста думка.
Ні, ну, добре, ви так дипломатично, ви не рухали псевдоекспертів. Ну, добре. Рухаємося по тому, що є найбільш важливою, а саме хвилює людей і інформації з східного і з південних фронтів, бо її не так багато від офіційних джерел, а достатньо тривожні якісь нотки є. От я про те, що день почали від оновлених мап DeepState, потім заговорили, залунали голоси. Британське міністерство оборони і розвідка каже, на шість кілометрів від Авдіївки просунулися. Ну, тобто ці вже залишки сіл Ласточкине, Степове, Сєверне, це вже зона російської окупації. Чим можна пояснити, власне, такий достатньо стрімкий просування військ? Раніше про шість кілометрів не ходило, там сто-двісті метрів бувало за день зміна оперативна.
Ну, тому що нам треба було відходити на відповідно більш вигідні позиції, щоб тримати оборону, а, а ці вигідні позиції, вони повинні бути обумовлені а, відповідно облаштованими рубежами, а, відповідною фортифікацією і іншими моментами. А якщо говорити про ті позиції, які знаходились одразу на захід від Авдіївки, а вони у разі достатньо потужного тиску без відповідної підтримки, ну, вони були б недостатньо ефективними та, скажімо так, це більше були позиції для самогубства.
А які я маю на увазі фактори підтримки, це, наприклад, артилерія, з якою в нас як були, так і залишаються великі проблеми. Нам не вистачає артилерії, критично не вистачає артилерійського вогню. А, окрім всього іншого, росіяни, не дивлячись на те, що вони продовжують втрачати е, літаки, е, вони е, продовжують втрачати свою тактичну авіацію, а вони, тим не менше, її достатньо активно застосовують.
Та бо ще трохи мають.
І, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про Су тридцять чотири, в них приблизно там до вісімдесяти одиниць боєздатних літаків. І це небагато насправді, як для літака такого функціоналу, який вони постійно використовують як основну робочу пташку. Але іншого виходу у них також нема. Це основний елемент для наступу.
Да, ми, ми ще до літаків повернемося. Я просто хочу з Авдіївкою, власне, з, е, трошки більше дізнатися. Е, бачимо дуже ефективні дії, як в самій Авдіївці було, коли третя штурмова зайшла, так тепер третя штурмова разом з двадцять п'ятою повітряно-десантною, ну, показали клас за сьогоднішній день, і е, з околиць Орлівки вибили, а перед тим Красногорівку відбили від руських. Тобто е, штурмові от такі е, контрнаступи швидкі вдаються. А я зараз, ви кажете, відійти від найбільш кращі рубежі. Ну не можемо ми це від офіцерів отримати інформацію, бо вони не можуть таке говорити. Але головний редактор Цензорнет Юра Бутусов, він в Авдіївці ого-го скільки часу був як воєнкор, і багато відео, аналітики ми звідти мали. Немає сенсу йому не довіряти, але Юра каже, що ну що, вивели з Авдіївки і не на підготовлені рубежі, а в поле, без рубежів. Ну, отаке.
Ну, факт чи це не факт, ну давайте так. Ще не вистачало нам фото та відеофактажу до всього цього. І тут можна вже статтю е, прикріплювати, в принципі.
Ні-ні, тут фото-відео немає. Я про те, що або є підготовлений рубіж, або є чисте поле. Третього не дано.
Ну от, в тому то і питання, що ми з вами не можемо робити відповідні висновки, наскільки там підготовлені лінії оборони та рубежі, наскільки вони відповідають усім вимогам фортифікації. І де саме є цей рубіж, де його нема. Є локація, де може відсутні бути укріплені позиції, є локація, де вони саме побудовані з урахуванням, наприклад, властивостей рельєфу, ландшафту і так далі. Все може бути. Може бути навіть так, що Юрій Бутусов не бачив те, що йому не треба було бачити. Бо насправді то навіть те, що він каже, ну тут таке дуже цікаве питання. А фактично, якщо розповсюджується інформація такого складу, то чи це не доповнює загальну кількість розвідданих, які збирає ворог про ситуацію в нас вглиб тилу, ближня тилова зона від Авдіївки. Тобто це,
Та думаю, що ні. Вони висять в небі весь час їхні е, в дрони розвідувальні. Я думаю, вони краще знають, ніж ми зараз от з вами і з нашими глядачами, так?
ну, це дисонуюче питання, тому що а, навіщо після кожного обстрілу або а, після ракетних ударів дронами, камікадзе нальотами а, відбуваються дві фази. Перша фаза – це а, розвідувальна діяльність напередодні удару, а потім а, це дорозвідувальна вже діяльність після удару. Тобто, який результат? А хіба недостатньо інформації з місця, які також надають? Ні, це комплексне отримання інформації зі всіх джерел.
Mm.
І такий фактор – це також один з елементів комплексу отримання інформації. Я можу сказати тільки наступне, що у росіян на сьогодні за планами створення навколо Авдіївки широкого колу буферної зони, яка буде проходити по Степове, Бердичі, Орлівці, Тоненькому і замикатися на Водяне. А в цьому напівколі вони вже сформували лінію від Степового на Ласточкине та Сєверне.
Ну, тут ще й в чому проблема, пане Олександре, дивіться, тут в чому ще проблема?
Вони будуть намагатися рухатись далі.
Вони не то, що сформували, фактично, вийшовши на ці рубежі, вони мають висоти. Вони мають майже такий кряж, плюс коксохім забетонований тепер в них в тилах. Вони мають ландшафтний варіант. Я от дивився і аналізував, а ви, напевно, може більше навіть це фахово зробили. Пам'ятаєте цю історію з першим знищеним танком «Абрамс»? А вона стосувалася саме сорок сьомої бригади, яку пробували взяти в кліщі, бо бригада має місце в низовині. Одним словом, коли стилів прорвали, могло бути оперативне оточення. Ви, використали «Абрамс», оточення уникнули, фактично битву виграли, а танк втратили. Ну і тут зразу завжди, як то починається.
Таке важливе людське життя, а не танк.
Ну так, але тут в цьому випадку все одно завжди стоїть варіант, ой, дорога техніка, подивіться, от Бредлі поїхали на платформі в Москву, кудись там русські будуть її показувати, бо вони якусь одну захопили. Абрамс вони так відпрацьовували на федеральних каналах, що в них язики, напевно, стерлися.
Ну, це війна. Ми втрачаємо техніку, вони втрачають техніку. Головне, щоб ми втрачали менше людських життів, аніж техніки. Щодо Абрамсу, то це, в принципі, колись повинно було трапитись. Навіщо нам Абрамси, якщо ми їх не використовуємо?
Ну так, не тримати ж його в музеї, так.
Якщо ми їх використовуємо, ну так, так чи інакше, то а, його буде уражено. Це не якісь вундерваффе, а Абрамс так само, як і будь-який інший танк, має свої вразливі зони. І саме в ці вразливі зони і влучають.
Угу.
Леопард два, Челенджер два, всі ці танки мають також вразливі зони, і їх можна підбити. Але питання в іншому, а які наслідки такого влучання?
Тобто для радянського танку типу Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто таке влучання в більшості випадків а, закінчується летально для екіпажу. Це вибух і башту носить аж до місяця. А, в цьому випадку ні, екіпаж вижив. Більш того, я хочу сказати, що в цьому танку штатно відпрацювали саме його за баштові відсіки, вибивні, саме відбивні відсіки, які саме розраховані для вибуху, щоб вибух він не потрапляв в сам танк, а виходив зовні. Тобто штатно відпрацювала вся система.
Крім одного, бо там був РЕБ і незрозуміло, відпрацював він чи ні. Але це вже окремо залишимось.
О, ну реби — це взагалі нова історія з цими ребами, там багато таких нюансів.
Так. Та-та-та, не будемо, залишимо, за, да, залишимо це спеціалістам, як скажуть свої висновки, будемо тоді і ми висновки робити. А ви підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика, щоб робити самостійно висновки. А вам допоможе Олександр Коваленко. От ми я обіцяв повернутися до літаків, так і є. І так, друга десятка пішла, так, за, за крайній місяць, тобто за добу три Су тридцять чотири. І от тут є дуже цікавий момент. Боже, нам допоможете. Знаєте, що всі зразу, ой, а як це так вдається? Що ж це, чим це ми їх збиваємо? Ну і при всьому багатстві вибору залишили нам, тиловим щурам, три варіанти. Або луплять з Петріот, або насамсами, або це справді якийсь модернізований С двісті. Так от, коли ми сьогодні говорили з паном Криволапом, а експертом, ну фактично все це перекреслили. Петріот е, ніхто не буде підтягувати під лінію фронту для того, щоб літаки з кабами збивати, та і заряди в нас абсолютно лімітовані на Петріот. НАСАМС не дає можливість знищити Су тридцять чотири з місця, звідки запускаються каби. Ну, а С двісті з його ракетним паливом зі всім, та ще й стаціонарно цілий день його встановлювати, та його давно вже еф пі ві-дронами закидали. Одним словом, всі три варіанти, ну, не підходять до того, що ми збиваємо Су тридцять чотири. Ну, не ен ел о ж, яке поки зараз гуляє <laughs> в інтернеті, збиває ці Су тридцять чотири. Чим ми їх лупимо?
А чому ми, чому ви не розглядали варіант з еф шістнадцять? Це також дуже такий популярний варіант, що нібито в нас вже є еф шістнадцять і ми вже літаємо майже над Краснодарським краєм.
Ні, ну це в москалів еф шістнадцять є, вони казали, що там прислали залізницею, потім по ночах гуцули скрутили це викрутками і еф шістнадцять літає.
Також як, також як варіант.
Ну, ми, ми ж руській пропаганді не віримо. Який еф шістнадцять?
Насправді так, варіантів багато, щоб це могло бути, також різні є варіації. Є і інші, більш цікаві, до речі, варіанти, щоб це могло бути і як це все стається.
Так що, що, що?
Але офіційно
Відкрийте секрет.
це не стосується зенітно-ракетних комплексів, наших безпосередньо, безпосередньо З Р К. Це виключно варіант. Але навіщо говорити, якщо навіть росіяни про це не здогадалися? Справа у тому, що в цій всій е, історії з збиттям російських літаків це найголовніше питання, е, яке виникає у багатьох. Чим? Офіційно поки що ніхто не заявляв, чим саме збивали. Е, якщо офіційних не було заяв, навіщо говорити, знову ж таки, робити підсказки е, ворогу? Навіщо їм підказувати, якщо вони самі не розуміють, що відбувається? Що саме збиває Су тридцять чотири? Су тридцять чотири – це літак, який, в принципі, діє виключно на безпечній дистанції. Діяв на безпечній дистанції. Це тридцять-сорок кілометрів від лінії боєзіткнення. А між тим їх збивають на відстані до ста кілометрів від лінії боєзіткнення. А п'ятдесятий був збитий над Краснодарським краєм, це більш ніж двісті п'ятдесят кілометрів над Трудовою Вірменією, таким селом. Отже, це дійсно, ну, в якомусь сенсі навіть і не З Р К «Петріот», бо З Р К «Петріот» – це виключно якийсь випадок повинен бути, при цьому ще й з літаком «Авакс», щоб дістатись такої відстані. А у нас в повітряному просторі не було літаку «Авакс». Про це б як мінімум росіяни би почали розповідати.
Та, вони би трубили зразу би, та, що він працює хоча б там на, над акваторією Чорного моря. Одним словом, секрети секрети. Ні, ми розуміємо, що ми, хай ворог собі мучиться, але просто тут напрошується відповідь якась спеціальна ракета класу повітря-повітря, і знову ми зависаємо, залипаємо, наш комп'ютер знову підвисає.
Або це все ж таки дійсно С двісті. Чому ні?
<laughs> Ну, як, як жартував пан Криволап, він так...
Так, дуже швидко.
Пан Криволап каже, жартував, каже, що офіційно кажуть С двісті, ну добре, буду казати вам С двісті. <laughs> Ну, у нас зараз така сама ситуація.
Ну, хай буде С двісті, справді. А, ні, С двісті стояли на озброєнні повітряних сил Збройних сил України до дві тисячі тринадцятого року. дві тисячі тринадцятого року, за часів ще злочинної влади Віктора Януковича, вони були віднесені саме до тієї категорії засобів протиповітряної оборони, які почали знімати з озброєння.
Ну, то ще шістдесяті роки розробка, то це ж музейна річ.
Але, так, але, але зняття це не означає утилізацію. І в нас дійсно велика кількість їх залишилась на збереження. За цей час не стоял, технології не стояли на місці. Вони не стояли на місці, і ми бачили неодноразово, як старі технології отримували нові, нове обладнання та запчастини та покращували свої характеристики.
Так, і нове життя. Ми бачили, як е, е, совкові речі з західних зразків підлаштовувалися і запускалися. Ну добре, ми не відкриваємо секрети для ворога, можемо його полякати, ввести його в оману, сказати, що це не тільки еф шістнадцять, це еф тридцять п'ять літає, і ен ел о теж за нас воює.
Головне, що, що воно діє. Може бути і еф тридцять п'ять, тому його ніхто і не бачить, бо це ж і так.
Та, та, та. Ну і та. І бойові голуби з біолабораторії. Одним словом, хай мучиться. Але отам якраз е, цей е, Рюрікович сьогодні виходив шоу робити. Я про бункерного діда, який там, по-перше, розказав багато цікавих казок. В, в, ці сказки руського народу поповнилися однією про те, що Росія обігнала економіку Великої Сімки. Це гарна казочка, і ще багато казочок. Але ж те, що сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, все, що стосується військової загрози країни, яка стала на воєнні рейки, тобто на гонку озброєнь, треба сприймати не як мрії Путіна, а як реальну загрозу. І от там було згадане, в, в, в дідушки Адольфа були згадані два комплекси. Спочатку він сказав про комплекс «Кинджал», ну, який вже працює в, на російсько-українському фронті. То, може, два слова скажіть, що це за комплекс «Кинджал» і з чим його їдять, або точніше, як його правильно знищувати.
Так ми вже давно знайомі з кинджалами Х сорок сім М два. Кинджал – це гіперзвукова ракета, яка, ну, її гіперзвуковою важко назвати, від неї гіперзвук тільки сама швидкість, а, а властивості гіперзвукової ні, це більш балістична, або вона зроблена на базі дев'ять ем сімсот двадцять три, дев'ять ем сімсот двадцять вісім О Т Р К «Іскандер».
Але Петріот їх щолкає, правильно? Ми ж це бачили?
Петріот Ес Ем Ті. Петріот Ес Ем Ті, їх саме щолкають.
Угу. Добре, а оцей е, Сармат, ракетний комплекс, про який він так сьогодні розпинався.
Сармат. Сармат – це міжконтинентальна балістична ракета, <clears throat> яка повинна була стати перспективною, в першу чергу, як носій комплексу «Авангард». Тобто бойовою частиною в неї повинна була стати саме «Авангард». Але росіяни зробили саму бойову частину у вигляді комплексу «Авангард», але ракета «Сармат» довгий час не проходила випробування. Вона, в неї постійно відкладалося випробування, і от тільки в дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять другому році було перше успішне випробування цієї ракети. А після цього якась інформація про те, що були повторні якісь успішні випробування, Її не було. Але одразу після першого успішного випробування вони заявили, що запускають в серію, серійне виробництво. Як можна серійне виробництво так запускати? Ну, я не знаю. Наприклад, за часів Радянського Союзу міжконтинентальні балістичні ракети випробували роками, і це були не просто десятки, це регулярні були випробування, покращення, модернізації і так далі, виправлення помилок, а у росіян тут опа, і все вдалося з першого разу.
Тоді, тоді давайте підсумуємо. Просто бо, бо, бо на Заході деколи в, в, не звертали увагу на попередні е, сплески бурхливої фантазії Путіна, ну коли він показував мультики і казав, ось вона на озброєнні стоїть, а крім мультика нічого не було. Так в цьому випадку, коли вже е, звернуть увагу зараз і на ті кинджали, які наші П В О збивають, і на оцей Сармат міжконтинентальний, який невідомо є чи нема, летить, не летить, то, в принципі, це чергова спроба зробити більше інформаційний вплив, особливо на Захід, ну, разом з погрозами тими, що є ядерні сили Росії в, в бойовій готовності. Це більше інформаційно відповідає, чи відповідає дійсності, дійсній воєнній загрозі?
В принципі, кинджали так, вони їх виробляють, вони їх використовують. Щодо Сармату, то це на сьогодні не великої серії виробництва вироб, це в перші, в першу чергу, а в другу, а яка різниця, є він чи його нема? Це міжконтинентальна балістична ракета, яка призначена для нанесення ядерних ударів, тобто для е, ядерної зброї. Е, у Росії є велика кількість е, також е, міжконтинентальних балістичних ракет ще з часів Радянського Союзу, е, які
Так, а в якому вони стані? В якому вони стані? Вони літати можуть? Чи зараз знову буде казати, схождіння ракети, пінгвіни Каспія здохли, вода забруднена. Тобто в якому стані їхні оці ракетні штуки?
е, вони літати можуть, вони літати можуть, але сходження з траєкторії польоту також цілком можливо, тому що всі ці ракети, вони повинні були регулярно проходити регламентне обслуговування. Це не просто так, десь взяли, поскладали ракети з ядерною бойовою частиною, вони там собі там на складі е, лежать як сто п'ятдесят другого калібру артилерійські снаряди.
Угу.
Ні, там е, зовсім інша е, система забезпечення повинна бути цілодобово в цьому приміщенні, контроль атмосфери, там багато інших моментів, вологості в повітрі, багато таких елементів, за якими потрібно постійно слідкувати. Окрім всього іншого, там і своя система постійної їх підтримки в відповідному положенні.
І паливо треба не стільки.
В Росії цього...
Та, власне, я ж пам'ятаю, що у нас Південмаш під це був максимально зав'язаний в совдепівські часи.
А, так, саме так. І після чотирнадцятого року ще більше Росія втратила можливості проведення обслуговування та регламентних ремонтних робіт саме цих ракет.
Mm. Олександре, над вашою рідною Одесою останнього це наші сили П П О сказали, що в основному доводилося виявляти і збивати чорні так звані шахеди. В... А скільки їх в них є? І чим вони, крім кольору, в темну пору ночі, чим вони небезпечніші, ніж звичайні ірансько-російські шахеди?
Вони намагаються саме чорним кольором спромогтись підвищення ефективності прориву наших протиповітряних засобів, не саме там зенітно-ракетних комплексів чи ер ел ес, а основний елемент боротьби з шахедами на сьогодні – це мобільні групи. І от саме так, їх перефарбовуючи в чорний колір, вони намагаються зменшити вирогідність збиття мобільними групами. Тобто, щоб вони були не такі помітні в нічному небі. І переважно, ну, не тільки, до речі, не тільки над Одесою, Одеською областю збивають е, такі шахеди, е, їх запускають і по іншим напрямкам е, по Україні, але тут е, інший момент, наскільки швидко можуть саме таку варіацію виготовляти, і в деяких е, випадках вони навіть не мають само по собі матеріал такого е, чорного кольору, а їх просто перефарбовують відповідно вже коли отримують від Ірану е, наступну партію. А Іран може виробляти великі кількості шахедів, вони зараз вийшли майже на кількість триста чотири.
Тобто це не є якийсь спеці... Е, Олександре, то не є якийсь спеціальний матеріал, бо спочатку, коли налякалися, розганяли таку інформацію, що він поглинає виявлення, ну, променів РЕП і так далі, що там якийсь супер-пупер, якась е, знахідка, а вони банально так от це перефарбують в чорне, як оце в совєтську копійку з баклажану в чорне.
Є перефарбоване, є, так, є перефарбоване, а є варіації шахеду в самому Ірані, вони зараз е, їх е, тільки розпочинають виробляти е, з реактивним двигуном. А там дійсно е, матеріал е, зовсім іншого складу, е, більш схожого до карбону. І чи е, Росія такі отримувала, наразі не бачили таких е, варіацій. Була, був, е, було повідомлення, що нібито збито один з таких дронів камікадзе, але офіційно підтвердження так і не було з того моменту.
Олександре, дякуємо за фаховий аналіз. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач інформаційного спротиву. Самі ж переконалися, чому треба підписатися на наш канал еф ем Галичина Аналітика, щоб знати більше, бачити далі і розуміти все, що відбувається. Пане Олександре, дякуємо, до нових зустрічей.